Компанія Vip Print запускає новий вид нанесення – D T F-друк із розширеною палітрою кольорів. Його головна перевага – додаткові кольори R G B O – червоний, зелений, синій та помаранчевий. Це дозволяє значно збільшити колірний охват та досягти максимальної кольоропередачі, навіть найскладніших відтінків. Особливо це помітно при друці пантонів, там, де точність кольору критично важлива. У порівнянні з класичним D T F-друком наш варіант дає більш насичені, глибокі та яскраві кольори пантонів. D T F – це прямий друк на плівку з використанням новітніх технологій. Підходить для бавовни, синтетики, трикотажу та інших тканин. Ваш мерч виглядатиме яскраво, навіть після двадцятого прання.
Хочете, щоб ваш бренд запам'ятовувався з першого погляду? D T F-друк – саме те, що вам потрібно. Друк будь-яких зображень від логотипів до фотографій, без обмежень у кольорі, висока стійкість до прання, ідеально навіть для найяскравіших кольорів.
D T F – це свобода самовираження і ідеальний вибір для бізнесу. Потрібно десять футболок чи тисяча, зробимо все якісно і вчасно. Дзвоніть просто зараз і дізнайтеся, як D T F-друк може змінити ваш бренд. D T F. Друк майбутнього вже доступний сьогодні.